Російська війна проти України не закінчується. Американські партнери ведуть переговори з Кремлем щодо призупинення російської агресії в Україні. Чи це взагалі можливо? Чи готовий Путін до миру? А в яку гру грає Китай? Чи він лише підтримує Росію, чи вже неформально веде війну проти України на боці агресора? Як ситуація в Тихоокеанському регіоні впливає на події в Європі? І чого очікувати українкам та українцям? Про це будемо говорити з нашим гостем, експертом з Інституту Собєського з міжнародних відносин та знавцем Азії Радославом Пифелом. А з нами на онлайн-зв'язку вже є наш гість, пане Ярославе, вітаю вас.
Добрий день. Нещодавно президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео допиту двох громадян Китаю, яких затримали на території України. Вони, власне, воювали на боці Росії. Китайський МЗС відреагував <clears throat> дуже швидко, назвав ці заяви безвідповідальними і зазначив, що Китай в жодній мірі не бере участі у війні в Україні. На вашу думку, в яку гру, власне, Китай грає у цій війні?
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Bardzo cieszę się, że mogę być gościem Sława TV.
Я дуже тішуся, що я можу бути в Слава ТВ.
Z dużym zainteresowaniem oglądam politykę, śledzę politykę ukraińską wobec krajów globalnego południa, wobec krajów pozaeuropejskich, które bardzo zyskują na znaczeniu.
З великою зацікавленістю я слідкую українську політику і також позаукраїнські країни, які мають велике значення.
Też z dużym niepokojem spoglądam na działania Korei Północnej i Iranu na polach bitewnych Ukrainy.
З великою непокоєм я дивлюся на те, що робиться в Північній Кореї і Ірану, як вони діють.
No i mamy Chiny, które również są bardzo istotnym graczem.
Ну і маємо тут Китай, який є важливим грачем.
Tutaj dwóch obywateli chińskich, którzy zostali pojmani.
Маємо двох громадян Китаю.
Właśnie widzimy ich na tym obrazie wideo.
Тут видно їх на відео.
Z tego, co słyszałem, według informacji prezydenta Zełenskiego jest 155 obywateli chińskich, którzy walczą po stronie rosyjskiej właśnie w Ukrainie.
З того, що я чув із інформації від президента Зеленського, є 155 громадян китайських, які борються по російській стороні.
Natomiast jeżeli mówimy o Chinach, no to one prowadzą globalną grę i tutaj bardzo wiele od tego, jak Chiny będą się zachowywać, zależy od tego, jak będzie się układać ten obraz w tej globalnej rozgrywce między Chinami, Stanami Zjednoczonymi przede wszystkim, między Chinami a Unią Europejską i między Chinami a Rosją i także USA i Rosją, bo te rozmowy również trwają.
Однак, якщо ми говоримо про Китай, то вони ведуть глобальну гру. Дуже багато від цього залежить, як Китай буде себе поводити, залежить від того, як буде виглядати глобальна картина між Китаєм і Сполученими Штатами, між Китаєм і Євросоюзом, між Китаєм і Росією, також Сполученими Штатами і Росією.
Wydaje mi się, że tu trzeba wspomnieć o dwóch rzeczach.
Розмови тривають.
To znaczy Chiny
Треба згадати про дві речі. По-перше, Китай
nie prowadzą polityki podobnej do Korei Północnej, czyli otwartego wspierania Rosji.
не ведуть політики, яку веде Північна Корея, немає відкритого підтримки Росії, немає жодного документу про взаємну безпеку, так як це було підписано між Москвою і Пхеньяном.
Nie ma żadnego dokumentu oficjalnego podpisanego o wzajemnym bezpieczeństwie, takie jakie zostało podpisane między Moskwą a Pjongjangiem. Inaczej także niż Iran, który również bezpośrednio wspiera dostawami, chociażby dostawami dronów Rosję.
Інакше також, відмінно також від Ірану, який безпосередньо підтримує Росію доставками дронів.
Natomiast Chiny traktują to wszystko, co robi Rosja na Ukrainie, czyli tą inwazję jako element Tej rozgrywki globalnej.
Однак Китай трактує те все, що робить Росія в Україні,
Oficjalne stanowisko chińskie jest takie, że Chiny nie są po żadnej ze stron, że chcą dialogu, natomiast wydaje się, że nie chcą całkowitej porażki Rosji, ale moim zdaniem też nie chcą całkowitego zwycięstwa Rosji, więc chińskie podejście do Rosji będzie ewoluować w zależności od tego, jak będzie wyglądać ta rozgrywka na poziomie globalnym, jak będą wyglądać rozmowy rosyjsko-amerykańskie, także amerykańsko-europejskie, bo w tej rozgrywce, w której no, Chiny próbują ukształtować taki układ, który jest dla nich korzystny, chcą zachować relacje z Unią Europejską.
Інвазія як глобальна гра. Офіційно Китай не підтримує жодну зі сторін і веде діалог, але вони не хочуть повної поразки Росії, але не хочуть також повної перемоги Росії. Китайські відносини до Росії буде змінюватися в залежності, як глобальна гра буде виглядати, як перемовини будуть іти російсько-американські, але також американсько-європейські, тому що в цій грі, яку Китай пробує провести, є некорисна ситуація.
Gdyby stanęły wyraźnie po stronie Rosji, no to wówczas te relacje z Europą uległyby pogorszeniu, być może dobre relacje z Europą wtedy nie byłyby możliwe.
Якщо би стати виразно по стороні Росії, то стосунки з Європою були би погіршені і не було би можливості для добрих відносин, але не хочуть втратити в свою чергу Росію.
A z drugiej strony nie chcą stracić też Rosji, a tutaj ostatnie posunięcia Donalda Trumpa i ta próba obłaskawiania Rosji czy udobruchania Rosji, no może budzić pewien niepokój też w Pekinie.
А останні рухи Дональда Трампа і спосіб підлизатися до Росії також може створити занепокоєння в Китаї.
No w związku z tym no, sprawa jest dosyć skomplikowana i wydaje mi się, że jest niewielkie pole manewru, jakie ma Ukraina w relacjach z Chinami.
Справа може виглядати досить складною і є трохи невелике поле для маневру у стосунках з Китаєм.
A Ukraina, która jest bardzo aktywna w tych relacjach z krajami pozaeuropejskimi i która też stara się angażować i przekazywać swoją perspektywę na to, jak wygląda ta inwazja, jak wygląda ta wojna, która rozpoczęła się wejściem rosyjskich wojsk do Ukrainy w lutym 2022 roku.
Україна є дуже активною в стосунках позаєвропейськими і намагається переказати також свою точку зору на те, як виглядає вторгнення і війна, яка почалася після повномасштабного вторгнення в 2022 році.
Пане Радославе, але ви кажете, що формально Китай не діє з Росією, нема жодних доказів чи документів, але колишній полковник польської розвідки, його звати пан Анджей Дерлатка, каже, що Росія з Китаєм має тайний засекречений військовий договір. Чи це саме так?
No, jeżeli jest to tajna umowa, to oczywiście jej nie znamy, chyba że pułkownik Serwatka zna tą rozmowę, no ale jeżeli mówi o niej otwarcie, czy mówi o niej publicznie, no to ona już nie jest tajna.
І якщо є договір тайний, то ми його не знаємо. Можливо, ця особа знає, але якщо публічно
No niestety trudno nam jest się domyśleć tak na dobrą sprawę, jakie jest stanowisko chińskie do końca.
хтось про це говорив, тоді вона не є вже таємною. Важко нам є додуматися і зрозуміти, яке є становище Китаю до кінця, тому що в Північній Кореї є простіше, маємо підписаний документ про військову співпрацю, і це є повернення до дуже близьких відносин Північної Кореї з Росією, яка в останніх місяцях відбулася.
W przypadku Korei Północnej jest łatwiej, bo istnieje taki dokument, który został podpisany i jest współpraca wojskowa w tym zakresie i to jest powrót do bardzo bliskich stosunków Korei Północnej z Rosją, jaki nastąpił w ostatnich miesiącach. Natomiast w przypadku Chin oficjalne oświadczenia cały czas mówią o dialogu, cały czas mówią o pokoju, cały czas mówią o zakończeniu Wojny, czy też właściwie w Chinach mówi się o kryzysie ukraińskim, że to jest kryzys, konflikt, a nie używa się słowa wojna.
Але офіційно весь час Китай говорить про діалог, про мир, про закінчення війни. В Китаї говориться про українську кризу, конфлікт, не вживається слова війна.
No mamy dużo dostaw chińskich półprzewodników, czy również elementów podwójnego zastosowania, tak zwanych komponentów dual use.
Маємо багато доставок напівпровідників чи інших елементів
No ale równie dobrze, tu Chińczycy akurat tłumaczą się, że to są, nie wiem, łopatki, lornetki, czy jakieś kable, czy sprzęt elektroniczny, że to ma również cywilne zastosowanie i że nie można mówić tutaj o świadomym wspieraniu działań wojennych, że nie jest to sprzęt śmiercionośny.
компонентів подвійного застосування. Але тут Китай якраз пояснює, що це біноклі, якісь лопатки, кабелі, електроніка, яка має також цивільне застосування, і не можна говорити про це, що це свідома підтримка воєнних дій і що це не є обладнання, яке приносить смерть.
Więc wprowadzają tutaj rozróżnienie na ten sprzęt śmiercionośny i sprzęt cywilnego użytku, który jednak no, może być stosowany i jest stosowany na polach bitewnych, bo bez elektroniki czy bez kabli, bez tego sprzętu, no, cała ta machina rosyjska nie mogłaby też działać.
І тут є поділ на військове застосування і цивільне застосування, але також він застосовується, неможливо застосовувати, вести на полі бою, якщо би не було цих компонентів, і махіна російська не могла би відповідно добре діяти.
Natomiast no, tutaj wydaje mi się, że Chiny i dodatkowo jeszcze starają się, myślę, że strona ukraińska nie do końca chyba w to wierzy, przedstawić
Однак тут мені здається, що Китай і додатково стараються, Україна також не до кінця в то вірить, намагається показати як миротворчу сторону, як модератора.
jako stronę rozjemcza, jako w ogóle możliwy moderator. Mamy ostatnie też spekulacje Wall Street Journal, które mówią o tym, że Xi Jinping, który 9 maja pojawi się w Moskwie na Dniu Zwycięstwa, że wystosuje w ogóle zaproszenie do prezydenta Zełenskiego, aby ten spotkał się z nim w Moskwie.
Маємо останні спекуляції Wall Street Journal про те, що Сі Цзіньпін, який з'явиться в Москві на Дню перемоги, звернеться до президента Зеленського, щоб він зустрівся з ним в Москві.
No, trudno mi uwierzyć też, żeby to było możliwe, żeby strona ukraińska akurat zgodziła się na takie spotkanie.
Мені важко повірити, щоб це було можливо, щоб українська сторона погодилася на таку зустріч, якби це було в Саудівській Аравії або в якійсь іншій країні на нейтральній території, то напевно так, але в Москві, напевно, ні.
Pewnie gdyby one było w Arabii Saudyjskiej albo w jakimś innym kraju poza kraju gdzieś na neutralnym gruncie, to pewnie tak, no ale w Moskwie raczej nie. Więc panie redaktorze, ja myślę, że Chiny grają swoją grę, jaką ich celem jest osiągnięcie pewnego układu czy ładu międzynarodowego, jaki ma się wyłonić z pół bitewnych Ukrainy.
Отже, пане редактор, я думаю, що Китай грає у свою гру, а метою є досягнення певного міжнародного ладу
I to nie do końca jest wspieranie Rosji albo wspieranie Ukrainy, tylko to jest wspieranie jakiegoś scenariusza, który ma się z tej wojny wyłonić.
з огляду також на Україну, і не до кінця це є підтримка Росії чи підтримка України, це є підтримка певної сценарію, який має вийти з цієї війни.
No na pewno zbieżność Ukrainy i Rosji, przepraszam, Rosji i Chin polega na tym, że nie chcą te dwa mocarstwa hegemonii amerykańskiej.
Але збіжність Росії і Китаю, що вони не хочуть американської гегемонії на світі, вони хочуть її повалити.
Chcą ją obalić. To chcą robić Rosjanie, oni poprzez inwazję na Ukrainę i destabilizację sytuacji w Unii Europejskiej, no chcą doprowadzić do podziałów między Unią Europejską a Stany Zjednoczone, chcą rozbić świat Zachodu i Chinom też jest to na rękę.
І ця дестабілізація в Україні і в Євросоюзі доведе до поділів між Євросоюзом і Америкою. І вони хочуть, щоб цей союз був розбитий, і Китай на цьому скористається.
No, teraz Trump to trochę odwraca, bo zaczyna rozmawiać z Rosją, no to będzie Powodować reakcję chińską, która nie będzie chciała wypuścić Rosji i będzie chciała zablokować jakiekolwiek rozmowy czy porozumienie amerykańsko-chińskie.
Трамп трохи це повертає, вони починають говорити з Росією, і реакція китайська буде така, що вони будуть хотіти заблокувати будь-які порозуміння і чи розмови, а Україна буде в цій ситуації знайти своє місце.
No i Ukraina będzie musiała się jakoś w tej sytuacji odnaleźć. Nie spodziewam się takiego wsparcia ze strony Chin, jak ze strony Korei Północnej, która wysłała swoich żołnierzy do obwodu kurskiego.
Я не сподіваюся такого відкриття зі сторони Китаю, як на прикладі з Північної Кореї, які вислали своїх солдат, але може бути важко довести участь китайських добровольців, щоб побачити, як хотіла виглядати війна, як виглядає війна, так як, наприклад, з Північної Кореї, що вони хотіли побачити, як виглядає сучасний збройний конфлікт, який Україна вже 3 роки веде з російським агресором, і як сьогодні виглядає війна.
Natomiast może być też trudne do udowodnienia udział chińskich ochotników, no, którzy też będą chcieli zobaczyć, jak wygląda wojna. Tak jak Koreańczycy z północy, którzy pojawili się w obwodzie kurskim i chcieli po prostu zobaczyć, jak wygląda współczesny konflikt zbrojny, który Ukraina toczy już od 3 lat z tym agresorem rosyjskim i jak po prostu wygląda dzisiaj wojna. Więc może Chińczycy też będą chcieli wysyłać jakichś ludzi jako ochotników i będzie się mówić, że to są ludzie zrekrutowani gdzieś po prostu indywidualnie, no ale może oni będą dzielić się swoją wiedzą i tym,
Можливо, китайці будуть хотіти висилати добровольців і будуть говорити, що це є просто найманці, індивідуальні особи, але, можливо, що вони будуть ділитися своїм знанням і тим, що вони побачили на полі бою під час війни, коли боролися по російській стороні.
co zobaczyli na polach bitewnych Ukrainy w czasie tej wojny, kiedy walczyli po stronie Rosji.
Скажіть, ви кажете, що Китай грає в свою гру, ми це теж добре розуміємо, але останнім часом багато пишуть про те, що можливий, власне, напад з боку Китаю на Тайвань. Ви як оцінюєте ризик? Це можливо?
No myślę, że jest to możliwy scenariusz, aczkolwiek scenariuszem numer jeden z punktu widzenia Pekinu jest blokada wyspy, jest jej otoczenie,
Я думаю, що це є можливий сценарій, однак сценарій номер один з точки зору Пекіну є блокада острову і оточення острову.
zablokowanie dostaw na Tajwan, odcięcie łańcuchów logistycznych i w przypadku, gdyby taki scenariusz
Блокада доставок на Тайвань, щоб ланцюг достав був зірваний.
wchodził w grę, to sądzę, że raczej byłaby to blokada
І якщо би такий сценарій, то думаю, що швидше це би була блокада, ніж відкритий конвенційна атака.
niż atak taki konwencjonalny. Ja myślę, że mieszkańcy na wyspie mogą być trochę wdzięczni Ukrainie, dlatego że Ukraina pokazała w ostatnich 3 latach, jak duży może być koszt też takiego ataku.
Я думаю, що мешканці острову можуть бути вдячні Україні, тому що Україна показала, який великий може бути кошт такої атаки.
I po prostu Chińczycy zobaczyli, że armia rosyjska, którą oni bardzo cenili, uważali za taką armię silniejszą czy drugą armię świata po amerykańskiej, że nie do końca sobie radzi na Ukrainie, że tego jest ogromny koszt, koszt ludzki, gospodarczy
І китайці переконалися, побачили, що російська армія, яку вони цінували і вважали, що вона є друга армія світу після американської, сильна, що вона не до кінця собі добре дає раду в Україну, і що це є дуже великий кошт людського ресурсу, економічний, і на їхню думку, чи в їхньому мисленні воно є інше, ніж російське.
i też w chińskim myśleniu, no to jednak jest ono inne niż rosyjskie. No w rosyjskim myśleniu tak, nie wiem, jak państwo to postrzegacie na Ukrainie, no my w Polsce uważamy, że to jest pokazywanie siły, używanie przemocy jest czymś, co jest cenione w tej kulturze.
Російське мислення, не знаю, як ви це спостерігаєте в Україні, але ми в Польщі вважаємо, що це є демонстрація сили і показ агресії, це є щоб показати свій статус.
To jest pokazywanie siły, przewagi Natomiast w Chinach jest to uważane za dowód słabości, że jeżeli ktoś nie znalazł dobrego rozwiązania, nie wymyślił niczego sprytnego, niczego inteligentnego, no to znaczy, że jakby poniósł intelektualną porażkę.
А в Китаї це є показ доказу слабкості. Якщо ніхто не подумав нічого мудрого, інтелігентного, спритного, це означає, що він має інтелектуальну поразку.
I wydaje mi się, że ten wariant jakiejś agresji no w Pekinie jest mniej prawdopodobny z tego względu, że Ukraina pokazała, jaki tego może być koszt.
І цей варіант агресії в Пекіні є менш правдоподобним з огляду на те, що Україна показала, які можуть бути кошти такого кроку.
No i że też w Chinach bardziej ceni się wciąganie w strefę wpływów, narzucanie sposobu myślenia, powiązania gospodarcze, powiązania technologiczne.
І Китай буде більше втягуватися у спосіб впливу економічних зв'язків, технологічних зв'язків.
To jest to, co Pekin chciałby, to jest sposób, w jaki Pekin chciałby zintegrować Tajwan i to jest scenariusz numer jeden.
Це є, власне, те, що як Пекін хоче зінтегрувати Тайвань, і це є сценарій номер один.
No ale oczywiście obserwujemy tą globalną rozgrywkę i do niej znowu powracamy.
Але, звичайно, ми дивимося на цю глобальну гру, спостерігаємо за нею, повертаємося до неї.
Jeżeli Donald Trump, który ma dużo różnych pomysłów i już czasami trudno się zorientować, w którą stronę pójdzie sytuacja, jeżeli on odpuści Tajwan, no to wtedy niewykluczone, że Pekin z takiej okazji skorzysta.
Дональд Трамп має багато різних ідей. Інколи важко зорієнтуватися, в яку сторону розвинеться ситуація. Якщо він відпустить Тайвань, то не виключено, що Пекін скористається ситуацією.
Wydaje mi się, że ostatnie ćwiczenia nawet były taką grą dyplomatyczną z Waszyngtonem, kiedy Trump zaczął mówić o Iranie i o konflikcie z Iranem, no to wtedy Chiny od razu przeprowadziły symulację tej blokady wokół wyspy, pokazując, że jeżeli no, dojdzie do jakiegoś konfliktu na Bliskim Wschodzie i tam zaangażują się USA w kwestię właśnie Iranu, to być może wtedy Pekin skorzysta z tej okazji i rozwiąże, jak to się mówi w Pekinie, rozwiąże kwestię tajwańską.
Були такі навчання, це була дипломатична гра з Вашингтоном. Трамп почав говорити про конфлікт з Іраном, і Китай відразу провели симуляції блокади острову, щоб продемонструвати, якщо буде конфлікт на Близькому Сході і США там заангажуються, то, можливо, тоді Пекін скористається з цією нагодою і вирішить тайванське питання.
Także no, zasadniczo Chiny tutaj siedzą na wzgórzu, obserwują sytuację i no, jeżeli uznają, że jest to dobra okazja czy dobry moment, no to zaczną się angażować mocniej czy bardziej otwarcie po którejś ze stron i być może wtedy taki scenariusz no właśnie jakiegoś konfliktu zbrojnego wokół wyspy czy na wyspie stanie się bardziej prawdopodobny.
Тому базово Китай спостерігає за ситуацією, і якщо визнає, що це є добра нагода чи добрий момент, то почне ангажуватися більше або відкрито по якійсь зі стороні, і такий сценарій якогось збройного конфлікту довкола острову чи на острові буде більш ймовірний.
А чи взагалі китайська економіка може витримати протистояння, торговельну війну саме власне з США? Чи в китайців є такі ресурси, щоб це витримати? Тому що ми всі розуміємо, що в Китаю по економіці не все йде так добре. Там є величезні борги. І тут питання, хто кого тримає в заложниках, тому що і ми розуміємо, що китайці за американські гроші, саме за американські кредити мають побудовану свою економічну міць, але також з другої сторони вони мають великий обсяг акцій американських компаній та державних облігацій.
No tak, to jest bardzo dobre pytanie.
Так, це є дуже добре питання.
Myślę, że wszyscy się dzisiaj zastanawiają nad tym, jaki będzie przebieg tej wojny handlowej USA-Chiny i na co liczą Chiny.
Я думаю, що всі сьогодні думають про те, як ця торгівельна війна буде проходити між США і Китаєм. На що Китай розраховує?
Myślę, że na trzy rzeczy.
Думаю, що на три моменти.
Pierwsza rzecz jest taka, że Chiny bardzo długo przygotowywały się do tego momentu.
Перший момент: Китай дуже довго готувався до цього моменту, тобто знали, що в певний момент може відбутися така ситуація, що американці повністю відріжуться від китайської економіки.
Znaczy wiedziały, że w pewnym momencie może nastąpić taka sytuacja, że Amerykanie rzucą wszystkie siły i całkowicie się odetną od gospodarki chińskiej. I de facto tak się stało, bo 125% ceł na towary chińskie, nawet mówi się o 145% ceł, no to jest odcięcie się Ameryki od Chin.
І, власне, так сталося, тому що 125% мита на китайські товари, навіть говориться про 145%, це є повний
Ameryki, która była bardzo dużym klientem i bardzo dużo kupowała od Chin.
відріз від цієї економіки.
I to będzie duży cios dla gospodarki chińskiej, ale Chińczycy od samego początku rządów Xi Jinpinga się do tego przygotowywali, skupując zboże, skupując złoto, przygotowując armię, przygotowując swoje społeczeństwo na taki rozwój sytuacji.
Америка є великим клієнтом, була великим клієнтом, багато купляла, але від самого початку уряду Сі Цзіньпінга вони скуповували золото, скуповували збіжжя і готували своє суспільство на таку ситуацію.
I to w Chinach trwa 13 lat. Myślę, że Ukraina też jest tutaj dobrym przykładem, bo Ukraina też okazało się, że bardzo dobrze się przygotowała po 2014 roku.
Думаю, що Україна тут теж є добрим прикладом, тому що Україна дуже добре підготувалася після 2014 року.
Jeżeli obserwujemy współczesną Polskę, myślę, że wiele osób w Ukrainie, jeżeli obserwuje współczesną Polskę, to może zobaczyć może pewne podobieństwa, jak społeczeństwo ukraińskie reagowało wcześniej.
І якщо подивимося на сучасну Польщу, думаю, що багато осіб в Україні, хто бачить сучасну Польщу, то може трохи побачити таку подібність, як вони реагували.
W Polsce takiego przygotowania nie ma, a w Chinach ono było i to było widoczne od kilkunastu lat i ja to widziałem, przyjeżdżając do Chin czy odwiedzając Chiny jako turysta, odwiedzając ten kraj.
В Китай готувався. Я це бачив, приїжджаючи в Китай чи відвідуючи Китай, я це спостерігав, цю підготовку.
To po pierwsze. Po drugie, Chiny mogą liczyć na właśnie rynki globalnego południa i na kraje pozaeuropejskie, kraje niezachodnie, gdzie również bardzo ciekawą i aktywną politykę prowadzi Ukraina, bo rośnie tam klasa średnia, te kraje się bogacą.
По-друге, і другий момент, Китай може розраховувати на ринки глобального півдня і на інші країни позаєвропейські, де Україна веде активну політику, тому що там зростає
Пане
No
середній клас.
Радославе,
Afryka to już jest w ogóle kontynent zdominowany przez Chiny.
Вони збагачуються.
I trzecia rzecz, proszę Państwa, pani redaktor i panie redaktorze, to jest Europa.
Африка – це є також континент, де Китай домінує. І третя справа – це є Європа.
Europa, która została przyciśnięta przez USA i teraz kieruje się w stronę Chin i będzie szczyt w lipcu, na którym będzie prawdopodobnie Ursula von der Leyen
Європа, яку притиснули США, і вона повертається в сторону Китаю. Урсула фон дер Лаєн, мабуть, в
i Antonio Costa.
пане Радославе,
липні.
I im
<laughs> я вибачаю, що в нас небагато ефірного часу.
І я б
Дякую. Я пригадую, що нашим гостем був знавець Азії, пан Радослав Пифель. Дякую.